Ви маєте можливість зараз поїхати до Туреччини, бути в безпеці. Я абсолютно точно, як мати, знаю, що діти не повинні бути в війні. І тому їдьте, відпочивайте, набирайтеся сил. Ми будемо далі займатися, будемо вивозити ще других дітей обов'язково, тому що ви, дорогенькі, повинні завжди пам'ятати, що ви українці. Їдьте, набирайтеся сил, все буде добре, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Дітей повинно бути дитинство. І про цих дітей нема кому, крім нас, подбати. Тому я дуже закликаю завжди партнерів, я дуже закликаю всілякі фонди, щоб нам допомагали. Тому що діти — наше майбутнє, це наша надія. Цим якраз таки дітям будувати нашу країну і користуватися нашою перемогою. Тут знаходяться діти, які були просто, ну, в умовах жахливих, де були розбомблені домівки, затоплені. Це ж з Каховки, да, тут є люди? Звідки ви? З Херсонщини. І росіяни роблять дитинство наших дітей неможливим, а особливо дітей-сиріт. Кому, як не нам, про них дбати, тому я з великим задоволенням займаюся цим проектом. Дуже прошу всіх долучатися і допомагати нашим дітям.